І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає сила на Strv m/42-57, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, це у нас шведська преміальна СТшка, наскільки я пам'ятаю, так? <laughs> Ну, шведська це я явно, тому що Strv. І з барабаном на 4 снаряди. Чудово, супер чудово. Що у нас? Заряджені бронебійні. Якщо заряджені основні снаряди на преміум техніці, значить вона фармить. Оце точно, дивіться. На шостому рівні. 148 пробиття на бронебійних снарядах. Це ж основні, я так розумію. Так це просто шикарно. Це просто шикарно, я вам скажу. Так, хто хоче пофармити, дивимося, повчальний бій, так, у кого є ця стежка. <laughs> Можливо, вона колись видавалась за щось, так? Можливо, десь отримали. То давайте повчальний бій, ану, герой відео, зберися, сила, я так розумію. Отже, маєш силу, маєш скіліще. Надамо ми тобі звання в кінці бою, напевне. Так як, ну, ви знаєте, що гравець UA має право і надає титули, надає звання. Звання бувають суперскіліще, це таке для початку суперскіліще, потім іде вище у нас неймовірне скіліще, а вже найвищий рівень це, ну, є ще, звичайно, ще найнайвищі рівні. <laughs> Ну, це така рідкість буває, але буває. А найвище фантастичне скіліще, а буває ще неймовірно фантастичне скіліще. Так, ну і може герой відео якийсь навіть титул там маестро може так отримати, або може навіть титул отримати зірка або зірковий гравець <laughs> рубрики реплею від підписників. Так, ну це я поки тут чудові та цікаві історії розповідаю, а я полюбляю чудові та цікаві історії розповідати. Наш герой трішки постріляв, переїжджає, бо тут потрібна допомога. В принципі, тут взагалі нікого немає, будемо зустрічати СТшки, які зараз сюди поїдуть по лінії, верніше, то вони будуть зараз, дивіться, як нахлопушені жорстоко.
У нас пробиття вистачає, навіть якби ми грали проти сьомих рівнів. Ну, як вам сказати, вистачає? Ну, проти шостих рівнів тут точно вистачає. Тим паче, що бачимо, наш герой просто грає, виїхав пофармити. Дуже треба обережно грати, маневреності тут вистачає. Обертається башта швидко, КВН неймовірно чудові, тому що в нас така шарнірна башта, так? <laughs> І десь від башти пограти, але як від башти? Вона не танкує, цей танк взагалі не танкує. Ну, взагалі СТшки шведські вони не танкують, але в них, наскільки я пам'ятаю, дуже чудова перезарядка, а тут ще й у нас чудово, що у нас барабан. Хоча сам барабан дуже довго перезаряджається. Ну, це того коштує. Це того вартує, верніше. Два вороги знищено. 5-5 у нас по бою. Що у нас далі по перекатці? По перекатці, ну, в принципі, все непогано. Тут суперники не дуже полізли, ну, які полізли, були нахлопушені та прихлопушені, і зараз вони вже знітились. Хелькет це помітив і каже, а ну давай поїдемо, братіш, вперед. Давай поїдемо. У тебе такий чудовий нік Сила, так? Ну, якщо я не помиляюся, як розшифрував цей нік. Бачу, чудовий, до речі, абревіатура чудова у клана нашого героя Зорі, правда класно? <laughs> Просто шикарно. Мені таке подобається і мені таке, до речі, поліпшує настрій. Так, 5-5 у нас по бою. Просадка по ХП в нашої команди. Граємо ми однорівневий бій, отже ми побачимо всю силу силіще саме нашого танку, та ще й побачимо скіліще, як треба грати на цьому танку. Ще не єдиної пошкрябини. А тут навіть і не підсвітився, чи що? А, ні, вже підсвітився. Аж після <laughs> четвертого пострілу. І вже 700 настріляв. 5-7 по бою не в нашу користь. Отже, я вже, коли такий рахунок початку бою починається не в нашу користь, то я тоді в передчутті, що саме наш герой буде тягнути цей бій. А кому ж ще, правда? Навіщо ж наш герой надіслав реплей? Щоб показати, як він витягнув цей бій, як він тут нахлопушив купу ворогів. У нас, до речі, тут завжди на Берліні епічні бої. Тут, я пам'ятаю, був навіть Колобанов, і ще й на останній секунді, і ще й останнім снарядом, по-моєму, щось таке. Ну так, може я щось помиляюся, але <laughs> ну от уявляєте, так, наскільки тут бувають епічні бої саме на Берліні. Отже, зразу ж бачите, якщо на карті Берлін в назві є, то зразу беріть, ну, вмощуйтесь зручніше, беріть собі щось попити, що ви любите попити, там чай, каву або лимонад, так, коли дивитесь реплеї від підписників на чудовому та цікавому каналі Гравець UA. І будете впевнені, що тут буде щось епічне. Три вороги знищено, 871 настріляно. Артилерія вже починає агресувати саме по нашому герою. Чому? Тому що вона розуміє, хто потрапить на YouTube канал Гравець UA. <laughs> В передчутті вже було.
Ну, виїхав тут, бачимо, П-43 біс, думав зараз, а там позаду ще стоїть Хельке. Теж братішний братіш такий притерся, допомагає. У нас поки я чудові та цікаві історії розповідаю, до речі, забрали місто. Зараз забирають артилерію. Вже будуть зараз, випучивши очі, вилазити на нашу базу. Хоча там у нас є суперчафі, у нас там є Нашорн і в нас є КВ-2. Вони там їх поки що притримують, поки ми пройдемося вже в цей момент по тилам суперників. А ну, братіш на Хелькет. Братішний буде братішні. Хто не знає з нових підписників, то братішний братіш — це той братіш, який притерся і біля тебе завжди грає. <laughs> І допомагає тобі. Таких було дуже багато класних. Які також поліпшують настрій, до речі. Так, попереду Хелькет. Чомусь не поїхав наш Хелькет, те, що я його хотів братішним братішом назвати. Ну, а наш герой, в принципі, може і сам Хелькета зараз, ну, з барабана. А ну, у нас скільки вилітало найбільше? 151 вилітало, а взагалі-то у нас 150. А, 150. 4 снаряди. 300, а? 600. А в нього 600 з копійками. <laughs> Я згадую вже математику, да, давно вже. Давно вже не підраховував <laughs> нічого без калькулятора. Так, чудово. Аж знітився. <laughs> 9-11 у нас рахунок. Не в нашу користь. Просадка по ХП величезна. Там у нас ми втрачаємо вже там і ПТХу. Втратили ми Чафіка перед цим. Ну, КВ-2, бачу, двох прихлопушив, але КВ-2 він поки де там не впорається, якщо його зараз там підсвітять. Треба щось з Хелькетом з нашим сталося. Чому він став? Може, він АФКшний зараз? Чи що? Ну, буває там, чи інтернет глючний, чи щось таке, так? Опа, а це починає агресувати. Все, буде в нас дуель на дуель. Витратив один снаряд. Бах! У нас і так не вистачало барабану, щоб його прихлопушити. Головне зараз, щоб артилерія не звернула увагу. Саме на нашу Strv. А тепер треба дуже обережно. Цю дуельну дуель треба не в наглючу. Зараз всі три снаряди вліпити, а потім вже в наглючу його дохлопушити, правда? Це було б чудово. І наш герой має скіліще. Супер скіліще він показав, так? Що вже чотирьох прихлопушив. Якщо буде в цьому бою, давайте так, якщо буде в цьому бою 8 ворогів прихлопушено, то надаємо йому неймовірне скіліще.
Чудово, відволік, братіш, нарешті приїхав Хелькет. Чомусь він стояв. Можливо, десь відійшов кави собі налити. Так, думає, ну тут, думає, що ну тут Strv собі нормально впорується з суперниками, так? Порається, верніше, з суперниками. Поїду, піду собі там каву накалапуцаю, так? <laughs> А потім прийшов ще й допоміг. Чудово, відволік суперника на себе. 5 ворогів знищено. Йдемо на неймовірного скіліще. А до речі, я не пам'ятаю, верніше пам'ятаю, по-моєму, якщо я не помиляюся, то Редлі Волтерса, це ж медаль 8-9 ворогів прихлопушити, правда? Тож йдемо ще й на Редлі Волтерса. Так, а поки я розповідав, до речі, чудові та цікаві історії, то ми втратили там КВ-2. Ну, я казав, він там не впорається з ними. Чому? Тому що, ну, по-перше, його швидко підсвітять, по-друге, після пострілу, а по-друге, ну, перезарядка, так, оце його проблема. Хелкет на себе виманює зараз КВ-2. І виманює все ж таки. А, він, бачите, він там, ну, теж бачимо, що розуміє, що треба робити. Отже, дві артилерії, верніше, не дві артилерії, одна артилерія стоїть на захопленні, інша десь прикриває, а КВ-2 зараз буде дуель на дуелі з Хелкетом. Так, братіш, тримайся, ми зараз поїдемо, знешкодимо на базі артилерію. Будеш все одно братішним братішом, бо допомагав все ж таки. Чудово. І захоплення збиває нормально. Так. 7 ворогів знищено. Йдемо на Редлі Уолтерса і йдемо на неймовірне скіліще. Ну, звання від гравця UA отримав. <laughs> Напруженіший момент битви. Наш герой, бачимо, що трішки також знітився, тому що далі робити? Поїхати. Ну, в принципі, як можна поїхати? Треба так поїхати, щоб не бути прихлопушеним КВ-2, бо це КВ-2 з одного пострілу може знешкодити. Оба, підставляється? Ні, він дуже обережний. Все, підставляється, чудово. Тут тільки треба звестися, не поспішати. І все вліпити в нього бажано з пробиттям. <laughs> Перезарядка, окей, на КД.
Все ж таки на Хелкеті братішний братіш, так? Магнус. Потрапив на YouTube канал, так? За рахунок нашого героя. <laughs> Ну, бачимо, що... А, ні, у нас огляд тут не дуже великий. Ну, це так з переваг, в принципі, так. Маневреність перевага, КВН перевага. Кути вертикального наведення. Ну і гармата чудова. 8 ворогів знищено. Отже, це вже медаль епічна, так? А якщо ну так, ну, я пообіцяв, якщо 8 ворогів, то я надаю звання неймовірне скіліще. А ще хочеться ще й 9-го, так, щоб був приклопушений 9-й. Ще б останнім снарядом, ну ще багато, правда, снарядів. <laughs> Хоча може бути, що на останній секунді буде знешкоджений. <laughs> А це на Берліні було. І, по-моєму, неодноразово. Бо така вона карта, тут десь і сховатися можна. Тут вона сама по собі велика. Все, хай Хелькет стає на захоплення, якраз він встигає. Дуже своєчасно проїхав, до речі, майже секунда в секунду. Що зараз нього зіб'є. Ну, артилерію ми знайдемо. По-любому, вона там в куточку десь на нульовій лінії стоїть. Опа, щип. Не зрозумів. Артилерія підсвітила. А, вона в кущику стояла. Чудово. І вона не збила захоплення. Чудовий бій з чудовими результатами, з медалями та ще й званням від гравця UA. <laughs> Дякую за чудовий бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.